Доброго дня, малята! Ми сьогодні з вами будемо розмальовувати нашу вишиванку. Беремо вишиваночку нашу і робимо декілька хвилястих ось таких ліній. Хвилясті, зелені, зеленого кольору лінії. Ось тут можна зробити хвилясту. Ось тут зробимо хвилясту. Так, тут можна хвилясту зробити лінію. Ось такого зеленого кольору у нас виходить хвилясті лінії. Так, тепер ми зробимо з вами квіточки червоного кольору. А ну, давайте ось.